Доброго дня, шановні телеглядачі, вітаю, любий вчителю. Сьогодні ми продовжуємо серію розмов з нашим улюбленим майстром Овеном Стефаном і я його учениця Оріна. Сьогодні дуже легка тема, дуже цікава, дуже актуальна – зеркала. Що собою являють дзеркала в езотеричному світі?
Я відразу показую старовинне магічне китайське дзеркало. Я готувався, знаючи, що Аріна підготувала до вас це надзвичайну тему. Це бронзові старовинні дзеркала, але є європейські аналогічні дзеркала. Вони були відполіровані до... Це я просто про те, що тема дзеркал, є срібні дзеркала, є це скіфські дзеркала, які використовувалися, як це використовувалося як амулет, явно оберіжний, і на ньому ви бачите символи певні. Це як кінська збруя, тобто вершник був достатньо статусний, що міг, і є досить велика кількість теж і зі збруї, і на одяг, і на лати одягали поліровані як дзеркала для захисту. Ми знаємо феншуй, але пам'ятайте, феншуй – це наука була про цвинтарі спочатку. Але ці війни славнозвісні, феншуй через дзеркала, вони відображають енергію. Є захисти дзеркальні, які ми з вами застосовуємо. Дзеркало завжди було магічним, і відображення мого обличчя в струмочку, в річці, в озері, будь-де, звісно, в очах коханої або ненавидячої людини. Там теж ми маємо своє відображення. Тому дзеркала з самого початку були магічними предметами. Ми пам'ятаємо про розмови з дзеркалом. Можливо, то було передбачення мобільного зв'язку. Ми зараз з телефоном спілкуємось так само, як в казках з дзеркалом і так далі. Пам'ятаєте, тарілочка, яблучко, і там нам все показували. Але дійсно дзеркало нас супроводжує тисячі років. Ми співіснуємо, воно достатньо живе. Багато забобонів, про дзеркала, багато правил, багато магічних ритуалів. Тема досить класна. І тут мені чомусь пригадалося, коли у Франції в 1978 році, здається, було в Парижі арештовано дзеркало, яке несло за собою просто смерть людей в тому місці, де воно перебувало.
От, і наскільки безпечно купляти старі дзеркала?
Тут справа не в старому дзеркалі, а те дзеркало не по сучасному методиці зроблене, а коли, особливо коли застосовували ртуть. Сама по собі алхімічна рідина, яка створювала простір. Ртуть, срібло – це досить потужні магічні елементи, і їх використовували маги. І я думаю, що небезпечні саме дзеркала виконані за магічними обрядами, бо це була магія свого роду. І дзеркальщик був поважною людиною, і до нього ставилися просто як для людини, яка володіє надзвичайними знаннями. Дійсно, коли ви хочете придбати антикварне дзеркало, дізнайтеся його історію, якщо можна. Може антикварка і не сказати вам, що було, що ставало, а може і не знати. Тому, звісно, якщо вам дуже хочеться антикварне дзеркало, особливо велике, то треба дослідити його з потужним ізотериком, якому ви довіряєте, щоб він подивився, наскільки воно безпечно. В будь-якому випадку його треба почистити і зрозуміти, де ви його хочете розташувати. Бо особливо я би не радив купувати дзеркала з щербинкою, тріщинкою, з облізле з того боку, коли воно обшелушується. Це взагалі, ну, просто аж ніяк. Не приймати в дар дзеркала. Взагалі я би не радив не дарувати, не приймати в дар дзеркала. Це такі потужні речі, які, ну, явно вони можуть стати містком в потойбіччя.
Але людина сама не може почистити зеркало, якщо, наприклад, воно придбане десь на ринку антикварне чи в крамниці антикварній. Вона сама собі з ним не порадить, вона не зможе, напевно, відчути енергетику.
Ну, треба, звісно, мати певний рівень і вібрацій, і знань, і розуміння, як досліджувати. І зараз ми з вами не зможемо провести семінар по роботі з дзеркалами. Звісно, це має бути потужна людина, яка розуміє, про що йдеться мова, не так, як у нас не інфоциганщина має бути. От, і це має бути дійсно дослідження. Воно дійсно має Відповідальність має нести ця людина, що стверджує про це дзеркало, воно безпечно або небезпечно для вас, вашої сім'ї, вашого простору. Тому ну, тут дійсно обирати і дзеркало <laughs> треба обережно. Ну, звісно, нові про них не беріть собі і користуйтеся. А про те, що ми говоримо, то, звісно, треба і обирати людину, спеціаліста, яка зможе вам зробити експертну оцінку.
Добре, нові зеркала. Наприклад, ми купляємо квартиру, будинок з ремонтом, там шикарне зеркало. Ми не знаємо, що в тому домі чи квартирі сталося, так? І тут якісь надзвичайні, незвичайні події. Чи може бути дзеркало порталом?
Так, я стикався з таким в житті. По-перше, у мене у знайомих одне дзеркало висіло в корівнику, бо вони не знали, що з ним робити, і притулено було до стіни. Була небезпека, вони толком не змогли мені пояснити, а не було можливо і часу. І ми відтермінували на потім дослідження цього дзеркала, так і не довелося. Але я скажу так, що ніколи не вішайте дзеркало напроти дзеркала. Вибудовується дзеркальний коридор, це по суті портал, і я колись, напевно, напівсвідомо вибудував такий коридор. Знаєте, ці старовинні радянські, ну не старовинні, ну і не нові, радянські трюмо. Я сів, ззаді поставив теж із нових дзеркал, квадратне менше, опинився в дзеркальному коридорі, запалив дві свічки і увійшов в транс. Людина, яка спостерігала з боку цей ритуал, получився несвідомо ритуал. Я не знаю, навіщо я його робив, запитайте мене, не скажу. Але з великого дзеркала поринуло світло, і звідти вийшов чолов'яга, одягнений як мушкетер. Ми з ним обійнялися. Перед тим у мене запалали очі, вони світилися як фосфором, пам'ятаєте, були ці фосфорні олені там. Отак у мене засвітилися очі. Ми говорили з ним, як вона каже, на тарабарській мові. І, звісно, що жестикулювали і вели себе як давні друзі. Ми досить довго говорили, попрощалися і, слава Богу, <laughs> слава вищим силам, ця істота зникла там, де звідки і появилася. Тому ніколи не ставте дзеркало напроти дзеркала, і я не рекомендую експериментувати і робити подібні обряди.
І, звісно, будь ласка, собі не треба по всій хаті, обережно знаєте, є дзеркальні стелі, особливо люблять в спальні. Ну, це справа смаку, от, але тим не менше, обережніше з приміщенням, де ви спите, з дзеркалами, оці дзеркальні фасади в шафах. От, одна справа це в гардеробній, або десь дзеркало центральне вашої домівки. От, можливо, знаєте, там розміщають дзеркало для захисту при вході в будинок. Але ж ви можете так відбити і успіх від своєї сім'ї. Тому досить обережно, виважено ставтеся з розміщенням дзеркал, вивчайте, досліджуйте, консультуйтеся в своєму будинку. Я особливо, я ще раз кажу, увага з тріснутими дзеркалами. Був у нас випадок, коли саме через цю шпарину йшла нечисть в будинок і неможливо було то зупинити. І навіть трісле скло в будиночку, яке вночі стає дзеркалом, саме для того є і ставні, і штори, для того, щоб закривати скло. Воно стає вночі дзеркалом, і що воно вам віддзеркалить, ми не знаємо. І через тріщину в склі, в будинок входили певні сутності на нашій практиці. Тому, ну, будьте обережні, не дарма в дзеркалі може застрягти хтось або щось. Коли в домі покійничок закриваються не тільки дзеркала, а й всі відображаючі поверхні. В старовину люди закривали навіть самовар.
От в мене якраз питання, в хаті покійник закривають дзеркало. Для чого? Щоб душа не повернулася, чи щоб якісь сутності не прийшли через цей портал?
Справа не про душу, а про енергетичного двійника, який потім не будете знати без спеціаліста, що зробити і як його впровадити. Тобто може в зазеркалі застрягти віддзеркалення двійника енергетичного покійничка, бо це не про душу. От трошки, але шкоди полтергейстів може вам завдати досить потужно. Тому все-таки наші предки не дарма закривали і вікна, і тим більше дзеркала, і я кажу, навіть самовари, чайники, те все, що відображало, прибирали від труни, від покійника, щоб він не віддзеркалювався, не залишивши свого двійничка, і той почне щось вам не допомагати, а турбувати вас своєю присутністю.
Багато тепер на просторах інтернету можна зустріти медитацій, де рекомендують: станьте перед дзеркалом, дивіться на себе і медитуйте, повторюючи. Тобто ми цей свій посил, свою енергетику відправляємо кудись, чи це, як це зрозуміти? Це крадуть нашу енергію?
<clears throat> Ну, це провокативні практики. Можна стати перед дзеркалом і закарбувати в собі ті якості, яких ми хочемо позбавитись на віки вічні, а можемо їх і подвоїти, розумієте? А інколи в медитації хочеш побачити істину як відображення відображення. Тобто тут я би ставився обережно. Зараз я замовив собі досить потужне обсидіанове дзеркало, хочу його випробувати перед тим, як рекомендувати або не рекомендувати. Ці дзеркала, що я вам продемонстрував, наша академія створює музей магії. І ми збираємо матеріали, і в тому музеї будуть ці не для магічних обрядів, а і магічні амулети, і магічні дзеркала для того, щоб можна було відчути, побачити, торкнутися справжніх магічних амулетів. Це думка, ця мрія до мене прийшла, коли я побував в Карпатському музеї магії, де про магію зовсім було нічого, два предмети були плюс-мінус, мали в собі силу. Все інше було фейком. В нашому музеї буде все. Справжнє і магічне. Так от, друзі, краще піти в медитацію, є у нас медитації з обсидіановим дзеркалом, з енергетичним своїм відбитком, подивитися і чітко прокладати роботу, щоб ви не лишили частину своїх енергій, не віддали, не взяли собі того, що не потрібно з потойбіччя. Це дуже може бути потужними як в плюс, так і в мінус медитаціями. Тому треба з ними працювати збалансовано. Автор має бути відповідальним і провести медитацію так, я би сказав, дотошно, щоб з вами нічого не трапилося. Тому обережно з духовними практиками, бо в інтернеті дуже багато є малюночків. Помедитуйте на цей малюночок, а потім у людини раз і підселення. І ви собі маєте зайвий клопіт, потім не знаючи, як з себе те підселення прибрати. А ми знаходили таке чарівна піраміда світла, помедитуй на неї. Медитує людина і потрапляє в залежність від клону підселення. Тому і не тільки з дзеркалами будьте уважні з тими медитаціями, які вам пропонують. Безпека, безпека і безпека. От. Ну, а тим більше, коли ви фізично щось, обмін енергіями з дзеркалом, ну, це відповідальна робота, що ви там наміняєте, маєте знати.
Щиро дякую. Але хочу сказати, що зеркало можна використовувати і во благо, бо в одній з своїх розмов ви сказали, що варто підійти до зеркала, подивитись собі в очі і побачити там відповідального за усі обставини свого життя.
Ці слова мене дуже глибоко зачепили, я їх часто цитую. Дякую вам. І в мене таке останнє питання цікаве. Люди, наші дзеркала. Воно дуже глибоке, але
Так, люди віддзеркалюють нам все, що дратує нас в людях, точно в нас є, і нам треба на це звернути увагу в собі і редагувати. От, тому тут це найкраще дзеркала. Якщо нас людина дратує, спілкуйтесь якнайбільше з цією людиною, і як тільки вона перестала вас дратувати, все, ви відпрацювали те, про що вона вам, і вона стане вам найбільше або другом, або не перестане вас цікавити. А дратувати точно перестане. Тому люди нам показують наші хвороби, так би мовити, енергетичні, характеру, емоційні. І це найкращі дзеркала. Діти нам вказують частенько. Тому є прямі дзеркала, а є дзеркала так людей через людей. Тобто подвійне відображення інколи дає більш глибоке розуміння. І дійсно, як Оріна сказала, вартує стати перед дзеркалом і поставити собі правдивий діагноз для того, щоб розуміти, що це я хочу зцілити, це посилити, а це надбати собі. І працювати над цим. Через певний час знову стали перед тим уявним або фізичним дзеркалом, подивилися і зрозуміли, що у вас вийшло, що не вийшло, що над чим ще треба працювати. Ну, а наше оточення – це дійсно найдієвіші наші дзеркала.
дуже, напевно, глибока тема, і ми її продовжимо, але ми будемо чекати запитань від наших глядачів, тому що ми читаємо насправді кожен коментар, кожен. І вам дякую, шановні глядачі, за ці коментарі. Чекаємо від вас запитань, тем, які б вас цікавили. І я хочу подякувати цій душі і від серця майстру Овену Стефану за таку глибоку, цікаву, я б сказала, навіть прикольну, легку розмову, але я думаю, що багато хто собі, напевно, взяв для себе щось. Дякую щиро.
Дякую, дякую, Оріна, дякую, любі друзі. І, звісно, чим більше буде запитань, тим яскравіше, і тим глибше, і тим цікавіше будуть наші дослідження з вами і наші бесіди з моїми учнями. Обіймаємо всіх щиро серцями і, звісно, оберіть собі своє магічне дзеркало, і нехай воно ніколи не хибить.
Дякую вам.
Па-па.